Олімпійська ліцензія Марини Бех-Романчук. Хмельницький готується до чемпіонату України з баскетболу 3х3. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» інтерв'ю із майбутнім учасником світового старту з ММА. Вітаємо і стартуємо. Хмельницька легкоатлетка Марина Бех-Романчук кваліфікувалася на Олімпійські ігри 2024. Норматив спортсменка виконала на черговому етапі Діамантової ліги, який приймала Польща. Результат 14 метрів 70 сантиметрів Марина Бех-Романчук продемонструвала у п'ятій спробі.
5. Три заступи поспіль від Марини. І ось її п'ята вирішальна спроба. Прекрасно! Просто чудова спроба від українки.
Здобула перемогу в Польщі представниця Венесуели Юлімар Рохас. Спортсменка стрибнула із результатом 15 метрів та 18 сантиметрів. Це найкращий результат сезону в світі. Нагадаємо, на попередніх етапах Діамантової ліги Марина Бех-Романчук була срібною та бронзовою. Тим часом у Польщі спортсменка кваліфікувалася на Олімпійські ігри, перевершивши норматив в 14,55. Таким чином, Марина Бех-Романчук вперше виступатиме на Олімпіаді у секторі потрійного стрибка. До цього у Ріо-де-Жанейро та Токіо змагалися лише у стрибках в довжину. Тим часом плавець, представник Хмельницького Михайло Романчук готується до виступів на чемпіонаті світу з водних видів спорту. На мультиспортивному форумі стартуватиме у плаванні та на відкритій воді. У крайній дисципліні із іще одним українським спортсменом Сергієм Фроловим. Загалом збірна команда України представлена у 5 з 6 видів спорту. Виступатиме в Японії 22 українських спортсмени. Триватиме чемпіонат світу до 30 липня. З Франції із медалями хмельничани завоювали 4 нагороди на чемпіонаті Європи з пляжної боротьби серед юніорів, юніорок і кадетів. Золото в активі 19-річної Таїсії Геги. Дівчина майже рік тренується у Хмельницькому, переїхала з Херсона. Ще 3 медалі в активі наших земляків, спортсменів обласного центру фізвиховання учнівської молоді. Далі їхні коментарі.
Досі не можу це повірити, що я взяла це золото.
Своїми емоціями після тріумфу на чемпіонаті Європи з пляжної боротьби ділиться 19-річна Таїсія Гега. Спортсменка з Херсона каже, вперше спробувала себе у новому виді спорту саме в Хмельницькому. Сподобалося, зацікавило і привело на призовий п'єдестал. Стала золотою серед юніорок.
Це був перший досвід, і мене взагалі переповняють емоції, що так це произошло. Найскладніша конкуренція була, звісно, по взрослим. По юніорам було важко, але можна було боротися. А по взрослим там більше люди з опитом, які не перший раз, ну, виступають, то там Як не старалася, ну, було дуже тяжко.
У категорії Ю-20 нагороди здобули ще троє представників обласного центру фізвиховання учнівської молоді. Максим Школьняк змагався в ваговій категорії 70 кілограмів. Для нього старт на піску на європейській арені став дебютним.
Емоції, звісно, були неперевершені, але не такі, як я хотів, так як я програв в фіналі. Хотілося перше місце, але, як то кажуть, що маємо, то маємо. Наші спортсмени, збірна України підтримувала дуже гучними оплесками, емоціями, криками. Тренер наш дудів дудку за нас аж захрип.
Спортсмен каже, змагальний майданчик на піску майже вдвічі менший за килим, тож потрібно було і про техніку думати, і про те, щоб не опинитися за межами арени. Адже у такому випадку бал нараховувався супернику.
Ми з 2019 року у Хмельницькому культивуємо пляжну боротьбу, новий цікавий вид спорту, де наші спортсмени неодноразово приймали участь в змаганнях і мають досить вагомі результати, і є чемпіони України. І це перший раз ми виїхали і здобули хлопці-дівчата медалі.
У ваговій категорії 90 кілограмів п'єдестал був фактично за українцями, а саме представниками з Хмельницького. У боротьбі за срібло зустрілися Богдан Кириленко та Костянтин Задоянчук.
Перша сутичка в мене була з французом. Я його виграв 3-0 по загальному рахунку. Потім я боровся з греком, йому програв. Костя Задончук теж програв греку, і у нас вийшла така ситуація, що ми з Костю боролись за друге місце. А коли борешся зі своїм, <laughs> це завжди, ми з ним на тренуванні навіть в парах стоїмо завжди, і це тяжко, бо він знає мене, я знаю його. І так вийшло, що Костя став другим, а я третім.
Ми їхали на Європу. От я з батьком там договорився, що я маю привезти медаль. Я хотів дуже сильно медаль, і ми їхали всією командою, думали, хоч би привезти медалі, щоб ми були з призовими місцями. Поїхали, проборолися, скажу так, трішки тяжко було, емоції були дуже круті. Як відборовся за друге місце, я дуже радувався, мені було дуже приємно.
Тренер та спортсмени кажуть, результатом змагання задоволені, і це попри те, що поїздку оплатили власним коштом, а сама дорога до місця призначення зайняла 52 години.
В пляжній боротьбі змагання проводяться на чемпіонати Європи, світової серії, проводяться на березі моря. Зараз ми були в Франції на березі Лазурного моря, два майданчика для боротьби на піску. Тобто це не тільки змога проявити себе в цьому виді спорту, а також пройти якесь Відновлення в кінці сезону.
Загалом на змагання до Франції у складі збірної команди України вирушили шестеро спортсменів з Хмельниччини. Анатолій Назаров серед кадетів став п'ятим. Шосте місце, але у світовій серії з пляжної боротьби серед дорослих посів чемпіон України Андрій Власов. Хмельничанин очолив юніорську чоловічу збірну України Ю-20. Згідно із рішенням президії Федерації гандболу України, головним тренером став Сергій Процюк. За інформацією прес-служби, коуч поєднуватиме роботу в національній та юніорській збірних. Його помічником у юніорській збірні, а саме тренером воротарів, стане Богдан Панченко, екс-гравець національної збірної. За крок до здобуття медалі Валентин Курдибаха з Волочиська посів четверте місце на чемпіонаті Європи з важкої атлетики серед юнаків і дівчат віком до 15 та до 17 років. Спортсмен змагався із на рік старшими суперниками, виступав у ваговій категорії до 81 кілограма. Чемпіонат Європи проходив в Молдові, участь у ньому взяли спортсмени з 20 країн. Перший в Україні, а тепер готується підкорювати світову арену. 17-річний борець Владислав Василишин відібрався на чемпіонат світу з ММА. Виступатиме серед юніорів. На підготовку має ще 2 тижні, адже стартує змагання 31 липня. Однак потребує спортсмен і нашої з вами підтримки, якої саме дізнаєтесь із сюжету. Після річної перерви відновив тренування, виграв чемпіонат України, тепер налаштований позмагатися за медалі на світовому рівні. 17-річний спортсмен з Хмельницького Владислав Василишин перед відповідальним стартом приділяє увагу як фізпідготовці, так і техніці. Переважає робота в октагоні, спеціальній клітці, адже саме в ній змагатиметься на чемпіонаті світу.
Дуже заряджає, набагато більше емоцій, ніж коли ти виходиш просто на килим. Тому що, ну, клітка дає все-таки вносить свої корективи. Дуже багато роботи побудовано саме на октагоні. І коли заходиш в клітку, це зовсім інше відчуття, ніж коли борешся просто на татамі.
Владислав бойовими мистецтвами займається 7 років. В ММА на всеукраїнських змаганнях стартував цьогоріч і одразу здобув нагороду. На неї розраховує і в Абу-Дабі, саме столиця Об'єднаних Арабських Еміратів прийматиме чемпіонат світу.
Зараз ми під нього плануємо повністю всі тренування. Ми під нього плануємо. Що зараз всі діти, всі спортсмени Працюємо на Владіка, стараємося так йому допомогти. Це старші діти розуміють, що це велика підтримка і це велика відповідальність нашого спортсмена на такому рівні. Це не тільки робота моя, чи робота Владіка, це робота всієї команди, всіх спортсменів, які зараз працюють на нього, і тренерів наших.
Стартує чемпіонат світу 31 липня і триватиме до 6 серпня у ваговій категорії 84 кілограми, у якій виступатиме Владислав, наразі відомо про представників з 8 країн.
Представлені 11 учасників ніби. Такі країни, як Таджикистан, Америка, Ірландія, Таїланд, Казахстан теж. Більше не пам'ятаю. Ну, 8 країн. Чому важливо, скільки країн? 10 країн треба для виконання нормативу майстра спорту за перше місце. І за цим слідкуємо, скільки країн в категорії, і дуже важливо, щоб набралось 10. Ну, я думаю, що до змагань чим ближче, все, додаються нові і нові країни. Емірати також є учасниками.
Нагадаємо, у 2021-му чемпіоном світу з ММА серед юніорів став хмельничанин Максим Селіщев. Він, до слова, також є вихованцем тренера Дмитра Павлюка. Тим часом майбутній учасник змагання Владислав Василишин і коуч просять підтримки хмельничан, адже коштів на участь у світовому старті не вистачає. Наразі зібрали 1/7 частину від необхідної суми.
Будемо болівати на нього. Зараз ми збираємо кошти через Монобанк. Ми банк відкрили, і всі, хто має бажання нам допомогти, ми дуже будемо раді, бо на теперішній час дуже важко. Якщо тільки не збираємо на спортсмена, то тільки поїде спортсмен поїде. Хоча важко самому спортсмену, бо чужа країна і дуже важко. Але вже будемо виходити з тої ситуації, на яку ми не збираємо.
Ми маємо, скажімо так, представляти Україну і перемагати на всіх фронтах, так як на спортивному, так і на військовому, на інформаційному. І я вважаю, це дуже важливо, щоб зараз Україна поїхала і гідно представила на цих змаганнях, ну, взагалі на всіх змаганнях по різних видах спорту, і також на цих, щоб гідно представила збірна України свою країну.
Третя у командному заліку збірна України повторила бронзовий результат на Європейських іграх. Цьогоріч українські спортсмени завоювали 21 золоту нагороду. Попереду лише італійці та іспанці. За загальною кількістю медалей збірна України сьома. На Європейських іграх змагалися 12 спортсменів з Хмельниччини, щоправда, не усі представляли нашу область. Зокрема, у карате вихованка Новоушицької ДЮСШ Катерина Крива виступала за Львівську. Провела 3 поєдинки, в одному з них здобула перемогу. У жіночій шаблі змагалася вихованка Нетішинської КДЮСШ Ліна Комащук, яка захищала честь Одещини. Опинилася поза медальним заліком.
Виступала Бех Марина Романчук, вона в потрійному стрибку виступала, і змагання якби заочні відбувалися, бо три групи змагалися не в один день. Вийшло так, що вона переможницею в потрійному стрибку стала як і в своїй другій групі, 14,58, так і після того, як виступили всі спортсмени групи, а це порядка 46, 48 взагалі спортсменів максимально могло бути представлено в легкій атлетиці, то в нас здобуло перше місце. Ще виступала наша землячка в бар'єрному бігу, це Вікторія Ткачук. Вона стала переможницею в бар'єрному бігу 400 метрів в своїй групі і в загальному сьоме місце посіла. Ще два студента, які мають відношення до нашого Кам'янець-Подільського національного університету, це Михайло Кохан, він то виступає за Дніпропетровську область, але студент наш і постійно у нас там тренується. Він 77 метрів і 3 сантиметра виграв другу групу, а в загальному заліку програв поляку олімпійському чемпіону Новіцький і посів друге місце, срібну медаль здобув. Олег Миронець, він сам з Хотина, він теж навчається в Кам'янець-Подільському національному університеті. То він встановив особистий рекорд на 800 метрів, став третім по другій групі і в загальному секунда розділила 15 чоловік, він став 14-м, якщо взяти всі ті три групи. У веслуванні в нас виступала, будемо казати, дві спортсменки з нашого міста, це Ганна Павлова і Інна Грищук, яка зараз представляє Полтавщину, вихованці нашої школи веслувального. Вони в байдарці четвірки на олімпійській дистанції виступали і посіли п'яте місце, причому розділили його з Норвегією до тисячної. Цей екіпаж сформований новий і сподіваємося, що рік мають шанси підготуватись до Олімпіади і виступлять краще. Виступав у нас маунтинбайк, такий вид спорту, 14,3 кілометри їхали. Їхав Тітаренко, майстер спорту міжнародного класу. На жаль, в нього щось там не дуже склалося. 77 стартувало, він посів 51 місце. Відстав від чемпіона на 9 хвилин і 3 секунди. Виступало два земляки-боксери. Дещо їм не повезло. Аркадій Кацан, він хмельничанин, він пройшов перший етап, а потім попався йому спортсмен італієць, який в підсумку і став чемпіоном. Тобто він йому програв. Виступав також Тарас Бондарчук, він сам з Чотирбок Шепетівського району, вихованець наш, зараз представляє Київську область. Ярослава Випасняк – це дівчина, яка здобула срібну медаль в пляжному футболі. Вона сама Село Довжок Кам'янець-Подільського району, а займалася в Гуменецькій ДЮСШ. В групі вони зіграли дві гри, іспанцям програли, потім італійців виграли і португальців 3-1 в півфіналі. Потім знову з іспанцями зустрілися в фіналі. Була драма 2-2, доповнений час і по пенальті 5-3. На жаль, поступилися. Враховуючи цей стан, в якому перебувають і спортсмени, і то виступили досить непогано.
Хмельницький вперше приймав всеукраїнську спартакіаду «Повір у себе» серед дітей з порушеннями слуху. Тривали змагання впродовж 2 днів, визначили переможців у пляжному волейболі та боротьбі вільній і греко-римській. Загалом до Хмельницького приїхали 49 учасників з 11 областей та столиці. Як змагалися, зафільмувала наша знімальна група. Учениці 4 та 6 класу спеціальної загальноосвітньої школи номер 33 Кароліна та Вікторія – єдині представниці Хмельниччини на всеукраїнській спартакіаді «Повір у себе». Дівчата змагатимуться у пляжному волейболі.
Дуже полюбляю цей вид спорту, волейбол. На уроках фізкультури дуже активні і виявили бажання прийняти участь у спартакіаді. Тому подивимось на результат.
Шлях від учасника всеукраїнської спартакіади до тренера з боротьби вільної та греко-римської пройшов Павло Кравченко, коуч з Миколаєва. Тренерською діяльністю займається 5 років.
Став дорослішим, і почав приймати участь в чемпіонатах України. Там не завжди такі були хороші місця, поєднав декілька змагань, тобто приймав участь в декількох змаганнях. І, відповідно, цей досвід дав мені таку мотивацію стати тренером. Запрошую дітей, тобто заохочую їх займатися боротьбою і розвиваю цей вид спорту у себе в місті.
Всеукраїнська спартакіада цьогоріч об'єднала учасників у середній та молодшій віковій групах. Це спортсмени 2008, 2009 та 2010-2012 років народження.
Ми взагалі проводили змагання в Євпаторії, де у нас чудова база була, і в МДЦ «Артек». Після 2014 року нам вдалося зберегти спартакіаду. Ми перейшли до Молодій гвардії в Одесі і потім по регіонам, де хто зміг забезпечити умови для 14 видів спорту. В цьому році ми вже провели 10 видів спорту, і це заключний етап. І дійсно вперше Хмельниччина приймає ці змагання за роки незалежності.
Для дітей підготовка до їхнього розвитку, скажімо так, Для того, щоб вони отримали кращі результати, щоб отримали досвід. Тобто потім далі вони будуть мати участь в змаганнях серед кадетів, потім попадуть дорослі, далі буде Європа, а потім вже світ. І, відповідно, завершенням цього буде Дефлімпійські ігри.
У Хмельницькому учасники старту змагалися у пляжному волейболі та боротьбі. Баталії у першому приймав парк «Молодіжний», у другій – зал Центру фізвиховання учнівської молоді. Загалом цьогоріч юні спортсмени спробували себе у 12 видах спорту.
Сподіваюся, що цей захід, який ми вперше проводимо на Хмельниччині, зробить велику популяризацію для спорту. Ми запросили дітей, щоб вони подивилися, щоб їм сподобалося на прикладі. І я думаю, що це зіграє важливу роль в тому, що вони виберуть для себе також займатися цими двома видами спорту.
На основі наших дівчат в Кам'янці сформувалася збірна команда України з волейболу сидячи. Четверо наших дівчат входять до збірної. Наші хлопці, футболісти також входять до складу збірної команди України. Там, де стосується вад слуху, да, у нас трошки слабше тут представництво, але потрібно розуміти, що дітки, ми намагаємося максимально відшукати таких діток, допомогти, залучити їх до спорту.
Тривали змагання впродовж 2 днів. Дівоча команда з Хмельницького у пляжному волейболі посіла 7 місце. Хмельницький прийматиме третій тур чемпіонату України 3 на 3. В обласному центрі змагатимуться чоловічі та жіночі баскетбольні команди, а також спортсмени категорії Ю-16. Баскетбольні баталії вируватимуть на площі біля кінотеатру імені Тараса Шевченка 21 та 22 липня. За інформацією прес-служби Федерації баскетболу України, всього заплановано проведення 5 турів чемпіонату України. Перший тур приймав Івано-Франківськ, змагання другого – столиця.
Чемпіонат міста відбудеться в категоріях Ю-10, Ю-12, Ю-14, юнаки та дівчата. І чемпіонат України пройде у категорії Ю-16 та чоловіки та жінки. Основний корт буде на площі перед кінотеатром Шевченка. Тобто це буде пересувна конструкція, покриття, музика, все буде організовано, якби пряма трансляція на YouTube-каналі Федерації баскетболу України. І друга локація буде це майданчик біля першої школи, ЗОШ номер 1. В кожній категорії будуть представники міста Хмельницького, БК Хмельницький буде приймати участь, наші вихованці. З кожного туру виходить у фінал дві перші команди. І буде фінальний тур, на якому і визначиться літній чемпіон України. У чоловічій категорії 42 тисячі гривень, у жіночій 16 тисяч гривень призовий фонд. Але там 50% призового фонду йдуть в фонд United 24 для ЗСУ, а решту виграють вже призери змагань.
І в продовження теми. Хмельничан віком від 4 до 6 років запрошують на майстер-клас з дитячого баскетболу. У програмі розминка з тренером та вправи з м'ячем. Відбудеться захід 22 липня на баскетбольному майданчику СКЦ «Плоскирів», що у Гречанах. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Залишайтесь на спортивній хвилі і наближаємо перемогу разом.